Друзі, те, що ви зараз почуєте, це не вигадка, не міф і не ще одна історія для переглядів. Це сповідь, справжня, від жінки, яка прожила понад 70 років у глухому поліському селі, без телевізора, без телефона, без новин, але з поглядом, який ніби бачив крізь час. Коли до неї приїжджають, то не за балачками, а за відповіддю. Її звуть бабуся Марія. Темна хустка, мовчання, в якому більше сили, ніж у політичних промовах. Коли вона починає говорити, небо завмирає. Ми востаннє бачили її восени. І тільки тепер вона прошепотіла: «Час настав, я мушу розповісти». Вона вивела нас за хату, сіла біля криниці, глянула в небо і почала. Її голос був тихим, майже як вітер у листі, але кожне слово врізалось у простір. Вона не пам'ятає всіх ночей, але пам'ятає одну, коли прокинулась не від звуків, а від дзвону в серці. Вона вийшла на двір і побачила в небі круглий вогонь. Не сонце, не світло, небесний вогонь, що не палить, очищує. З нього долунали слова: «Гординя впаде в тінь, а тінь зникає лише тоді, коли приходить світло». Це був знак, не попередження, не страх, знак. Вона знала, настає момент справжньої тиші. Не гучний початок, а ледь помітна подія. Хто побачить, зрозуміє. Вона сказала: «Зміни не прийдуть з фронту, вони прийдуть у душі. Ворог не втече від кулі, ворог втече від того, що побачить у собі». І настане тиша, така глибока, що її почують навіть ті, хто давно нічого не чув. І це буде перший тріск. Система почне сипатися, бо зброя ранить тіло, а правда руйнує впевненість. І тоді Марія дістала старий зошит, пожовклі сторінки, карта не політична, жива, з димом, що піднімається з кожної точки. Вона бачила залу, темну, з людьми у формі. На столі карта. Із карти – дим. Із диму руки, не страшні, обвуглені, людські. Вони молились. Це душі загиблих. Генерал устав і сказав: він повернувся. І тоді дим пішов з них самих. Вони вийшли. Без наказу. Їхня сила згасла, бо тиша – це совість, і вона повертається навіть до тих, хто давно її втратили. Але це торкнеться не лише ворогів. Страх більше не буде працювати. Люди, які нічого не бояться – це кінець системи. Бо найбільший ворог диктатури – не куля, а віра.
І саме в цю мить прогнози більше не сходяться, цифри розсипаються, плани горять. Починається крах, не крах держави, крах страху. І на Покрову це стане очевидним, але не всім, бо справжній знак не на екрані, він в очах. Погляд зміниться. Ті, хто вчора говорив наказами, завтра мовчатимуть. Не кулі закінчують війну, а сором. Ми спитали, що буде потім. Вона сказала: хтось зламається, хтось прозріє, але брехня почне тріщати. І тоді в Кремлі боятимуться не ракет, себе. І хоча ми не знаємо, як усе буде, її тиша переконала сильніше за тисячу звітів. Бо коли стратегія закінчується, починається правда. І вона приходить не гучно, вона приходить тихо. Потім Марія знову заговорила про ліс, про техніку, що зупинилась без причини, про солдата, який став на коліна не через біль, а через прозріння. І про тишу, що тяжка, як небо перед бурею, але бурі не буде. Буде мить. І тоді всі відчують: досить. Це буде великий відступ. Не з наказу, зсередині, від себе. І тоді нашим стане легше. Не тому, що ворог ослабне, а тому, що тягар болю нарешті відпустить. Ті, хто це пережив, вже не бояться смерті. Вони відчули народження, але тіні не зникнуть. Деякі стануть ще більшими і спробують знов, але вже не зброєю, словами, обманом, брехнею. І тоді почнеться друге випробування. Не війною, вибором. Погодитись чи вистояти. Бо найбільша небезпека не в танку, а в усмішці ворога. І саме в цю мить, коли слова Марії зависли в повітрі, як дзвін над порожнім селом, ми зрозуміли: те, що вона бачила, не просто майбутнє. Це вже почалося. Не у хроніках новин, не в зведеннях Генштабу, не в заявах політиків. Воно почалося в людях, у тих, хто щодня проходить крізь пекло і не втрачає себе, у тих, хто посеред страху раптом відчуває спокій. І цей спокій – не байдужість, це тиша перед великою зміною. Марія дивилася далеко, крізь дерева, ніби бачила щось, чого ми ще не могли уявити. Вона сказала: настане мить, коли всі головні столиці світу водночас зупиняться. Не від бомб, не від катастроф, від незрозумілого. Екрани погаснуть, аналітики зітхнуть, камери не знімуть, бо це не буде для телебачення, це буде для серця. І тоді, продовжила вона, у великому залі, десь за межами гір, збереться так званий круг. Люди, які завжди вважали, що можуть вирішувати долі.
Вони говоритимуть про перемир'я, про компроміс, про нову реальність. Але один голос, старий, ледь чутний, скаже: «Але що з правдою?» І в ту ж секунду всі відчують, як їхні слова втрачають силу. Бо правда не політична позиція. Вона не підписується. Вона живе. Марія сказала, тіні знову зійдуться. Вони будуть не у формі, вони будуть у костюмах, вони говоритимуть про порядок, але всередині у них не буде нічого. Порожнеча. І тоді одна дитина десь в місті, де йде обстріл, підніме очі до неба і скаже: «Я не боюсь». І ці слова розлетяться швидше, ніж ракети. Вони торкнуться навіть тих, хто сидить у бункерах за сімома замками. Бо сила без віри – пил. Вона зупинилась, вдихнула повітря, наповнене соснами, землею, минулим, і сказала найголовніше: Україна стане першою землею, де зламається шаблон, де люди не просто вистоять, вони згорять, аби дати світло. І цей вогонь не нищить, він очищає. З нього піднімуться не армії, з нього піднімуться душі. Бо сьогодні ми не просто обороняємось, ми ламаємо хребет темряві, яка вважала, що страх – це зброя. Але у кожного з нас є щось сильніше – совість. І саме вона стане останньою лінією оборони, а потім першим проривом. Марія сказала, що колись, у давнину, її бабуся також бачила війну. І казала, справжня перемога – це не тоді, коли ворог знищений, а тоді, коли ми не стали як він. І саме тому Україна не зламається, бо ми встали не за наказом, а з любові. І коли прийде осінь, не просто пора року, а осінь історії, все, що було приховане, стане явним. Обличчя, які усміхались, покажуть зуби. Слова, які звучали мирно, стануть отрутою. Але саме тоді ми побачимо, не всі вороги носять форму. І вибір буде не в битві, а в серці. І от тоді, завершила Марія, все стане на свої місця. Бо не ми чекали на правду, вона чекала на нас. Вона жила в самому серці Полісся. Жодної зайвої людини поруч. Бабуся Марія стара, стара, мов ліс, що оточує її дім. Про неї говорили пошепки. Вона знає те, чого не скажуть у новинах. Знову нам згадується наша з нею перша зустріч, що була дуже містичною. Біля криниці вона сиділа вже нас чекаючи. «Час настав», – сказала вона. «Більше не можна мовчати». Від неї йшло відчуття, ніби ти стоїш на порозі чогось величного або страшного.
А може, і те, і те одночасно. І кожна її фраза була не просто словами, вона звучала як пароль до дверей, які давно ніхто не наважувався відкрити. На півночі з'явиться вогонь без диму. Його не зможуть пояснити. Але після нього зламається все, що було побудовано на страху. Не зразу, але з тріщини почнеться обвал. А тріщина вже є. Один чоловік із серцем, повним роздвоєння, стане точкою перетину. Він не знає ще, але його вибір змінить вісь. Вісь не географії, а рішень. У центрі карти не місто, а мить. Мить, коли тиша стане голоснішою за постріли. Ми сиділи прикуто. Всі відчували – це не байка, це зчитування з чогось більшого. Марія не гадала, не вигадувала, вона просто знала, наче бачила далі за горизонт. Вона провела пальцем по карті, і той рух здався нам ключем. Перші ознаки з'являлися не у столицях, а в дрібних селах, там, де завжди мовчали, там, де земля пам'ятає. Звідти вийде знак, але не в образі, не у словах, у події. Вона станеться, і всі здригнуться, навіть ті, хто не хоче бачити. А тоді почнеться не наступ, не обстріл, а зсув. Люди на високих місцях втратять опору, бо настане момент, коли брехня почне звучати як зізнання, а правда – як команда. Вона змовкла. Ми чекали. І тоді наступило найголовніше. Є речі, які вже не можна зупинити. Навіть якщо закрити всі ефіри, підписати всі угоди, навіть якщо обміняти правду на спокій, рух уже пішов. І той, хто думає, що контролює, насправді вже підкорений. Ми вийшли з підземелля, а небо над головами було інше, тяжке, насичене, ніби в повітрі вже щось вирішувалося без нас. І тоді Марія сказала востаннє: «Вам не треба вірити, треба бути готовими, бо подія, яку ви вважатимете випадковістю, насправді буде точкою входу. А хто її помітить, той знатиме, куди йти». Продовжую. Ще глибше в історію, ще більше подій, що пахнуть передчуттям бурі, і розширюю простір розповіді. Після її слів світ навколо ніби змінився. Повітря стало щільнішим, запах диму, якого не було, стояв у ніздрях. І тоді вона показала нам на захід. Там з'явиться рух без команд, підйом без прапорів, і він не буде схожий на повстання. Він буде схожий на прокидання, наче хтось, хто роками спав, нарешті відкрив очі. Ми рушили за нею до старої стежки, якою ніхто не ходив десятиліттями.
Вона йшла легко, ніби пам'ятала її на рівні кісток. Дерева навколо були високі, їхні тіні тягнулися за нами, а в повітрі висів звук, як натягнута струна, не чути, але відчувається. «Слухайте не вуха, шкірою», – сказала вона. «Бо перший знак буде не звуком, а тиском. Хтось зупиниться посеред дороги і не знатиме чому. Хтось встане з ліжка серед ночі, бо щось покличе. Але ті, хто це відчують, не помиляться. Вони стануть новими провідниками». Вона розповіла про сон, про який ми вже говорили на початку, який бачили тільки ті, хто мав роль у великій зміні. Один і той самий. Темна зала, дим над картою, обвуглені руки, що тягнуться не до зброї, а до світла. Той, хто побачить руки, знатиме, що час настав. Не для війни, для рішення. Ми дісталися до невеликого пагорба. Звідси відкривалася панорама на забутий хутір, де давно не було життя. Але бабуся зупинилась і сказала: саме звідси почнеться злам. Вона вказала на старий, напівзруйнований сарай. Під ним щось є. Не річ, не зброя, а те, що лежить поза часом. Свідчення, пам'ять. Воно буде знайдене не випадково, а тому, що хтось піде саме сюди. І коли воно вийде на світ, почне тріщати найміцніше тиша ворога. Ми мовчали. Кожне її речення було як крок у незвідане. Ніде не було героїв і лиходіїв, лише події, що рухаються до точки. І тоді вона витягла останнє – шматок обгорілого дерева з вирізаними символами, старослов'янські знаки, які означали «зупинка часу». «Це буде не прорив фронту», – прошепотіла вона. «Це буде прорив реальності. А тепер, любі, послухайте висновки, якщо їх можна так назвати. Велике зрушення почнеться не з наказу, а з пробудження, коли той, хто ніколи не ставив під сумнів, раптом перестане вірити. Карта подій вже існує, але не політична, вона вписана в глибоку пам'ять землі, жестів, відчуттів. Справжній поворот не буде видовищним. Його пропустять новини, але побачать ті, хто чує шкірою. Тиша переможе не як слабкість, а як знак того, що страх більше не керує людьми. Ворог почне боятись не армії, а того, що сам побачить у власному віддзеркаленні. «Правда завжди приходить тихо», – сказала Марія. «Але коли вона приходить, світ уже не той».